Всім привіт-привіт! У нас вже новий каталог на травень місяць. І дивіться, якийсь він такий святковий, такий гарний. І є розіграш. Зараз будемо дивитися, що ж тут нам підготувала наша улюблена компанія. І так, дивіться, розіграш 100 наборів, тобто 25 наборів за підсумками кожного періоду. Тиждень ми робимо замовлення на 35 балів і потім приймаємо участь. А також розмісти замовлення на 35 балів у травні та отримай ви можливість виграти один із трьох крутих подарунків. М'ясорубка, чайник та електропіч. І наші акційні пропозиції. А, Limitless 259 гривень, як неймовірно. Сироватка для вій та брів 299, клас! Палетка тіней новенька, ця наша новинка квітня, 349 гривень. О, треба тоді почекати, не купувати в квітні. Матуюча пудра 219 гривень. Клас! На такі круті продукти і такі знижки. Вау, я в захваті. Спрей стайлінг для волосся 279 гривень. Дівчата, це просто клас. Палетка для обличчя 3 в одному 349 гривень. І сироватка для волосся з кератином 229 гривень. Боже, які круті акції. Ще й на такі продукти супер ходові, супер класні. І спрей Лямур 139 гривень, економія 50 гривень. Боже, краса. Угу, тканинні масочки для обличчя по 20... А, по 79 гривень. О, я вже злякалась, думала, по 20 гривень. Це економія 20 гривень. Наша нова сироватка еліксир для краси шкіри 449 гривень буде. Чудово. Міцелярна вода знову по 149 гривень. І гель для обличчя Resurface 279 гривень. Ах, а я в цьому місяці вже купила по повній вартості. Ну нічого. <laughs> І це ще не всі акції, уявляєте? Наше натуральне мило з перлинами та хамам 89 гривень. Зволожувальний бальзам, який можна використовувати для губ, колін, ліктів по 79 гривень. Засіб для миття посуду 199. Вау! Це що в нас таке? Новинки, тканинні маски для обличчя по 79 гривень, аж 6 штук. Подивіться, з ромашкою, з лавандою, з огірком, з гранатом, з зеленим чаєм та з авокадо. Та ви що, клас!
Тональний крем Stay Matte 239 гривень, CC крем 319 і BB крем 269 гривень. Так, а тут в нас чудова акція. Знижка 50% на консилер з ефектом фотофільтру за умови придбання тонального крему. Купуємо тональний крем за 479 гривень і отримуємо можливість взяти консилер за 120 гривень. Дуже гарна акція. Враховуючи, якщо ми ще й маємо свою знижку консультанта 25%, так то взагалі краса. Крем для стробінгу та праймер по 319 гривень. І знову нагадую, що на прозору матуючу пудру знижка буде 40 гривень, тобто ціна 219 гривень у травні. Вона прозора, не біла, не забілює обличчя, тому не бійтеся купувати, все буде добре. Знижка на наш хайлайтер теракота, акційна вартість 349 гривень. Бронзуючі пудри, я так розумію, що знімають з виробництва, тому що написано кількість товару обмежена. Хто хотів, мріяв собі її придбати, купуйте, поки є можливість. Суха бронзуюча олія 390 гривень, палетки. Всі палеточки вартістю 449 гривень і одна акційна. Палетка для обличчя 3 в 1, знижка 100 гривень. До неї входить скульптор, хайлайтер та рум'яна. Ще одна чудова акція. Купуй палетку тіней на вибір, або троянда дюн, або піски пустелі, і отримуй знижку 50% на туш Зен. До речі, ця туш є топом продажів, дійсно, має силіконову кісточку, дуже гарно подовжує вії, розділяє їх, тому варто придивитися до цієї акції. І новинка квітня, палетка класична, 349 гривень, знижка 50 гривень. Кремові тіні для повік також знімають з виробництва, вартість 199 гривень. І, до речі, акція на праймер для повік, знижка 30 гривень і акційна вартість 159 гривень. Олівчики для очей по 90 гривень. За умови придбання монотіней для повік. Свотчі тіней запитуйте у свого наставника, тому що в каталозі відтінки трішечки не співпадають з реальністю. Тому краще запитайте. Ще раз наголошую, що дуже класна акція на туш Limitless. 259 гривень її ціна буде у травні. 70 гривень знижки. Яка краса!
Не забувайте, що туш 3D вже знята з виробництва, її завезли в Україну останню партію. Тож, хто користується цією тушшю, візьміть собі невеличкий запас. Вартість 199 гривень. Так, акційний набір. Називається «Акцент на очі». До набору входить туш для вій подвійна, а також підводка фломастер. Вартість 499 гривень за набір. І туш для брів 199 гривень, гель для брів 189 гривень. Не забувайте, що в нас є віск для брів, який містить в своєму складі капіксил, тобто зміцнює брови, вартість 299 гривень. І у травні неймовірна знижка на сироватку для росту та зміцнення вій і брів 299 гривень вартість. Дуже зручно її використовувати, дуже легко та просто наноситься на брови. І новиночка – маркер для брів. Уявляєте, з ефектом мікроблейдингу. Це зараз прям топчик в світі, всі купують такі маркери, і в фармасі суперкомпанія не відстає від трендів. Подивіться, яка краса, 329 гривень. І 4 відтінки в наявності буде. Матова помада Матеруш 169 гривень і класична True Color 139 гривень. Не забувайте про наші рідкі матові помади, неймовірні, стійкі, яскраві, 219 гривень. Блиски для губ. По-перше, плампери знімають з виробництва. Бачите, в наявності, я так розумію, вже залишився тільки один, той який червоний. І блиск топер для губ з блискітками. Залишилось їх 2 з 3. Вартість по 299 гривень. Кісточки класні, такі пухкенькі, м'якенькі, губи зволожують. Дуже гарні блиски, зверніть на них увагу. Супер ціна на міцелярну воду. Вартість 149 гривень у травні. Клас, неймовірна акція. Тут вже в нас залишились невеличкі запаси аксесуарів для макіяжу, тож зверніть на них увагу. А, клас, яка акція на парфумовану воду. Знижка 30% на кожен другий аромат. Пропозиція діє на товар рівний або менший по вартості. Супер! Неймовірна акція. І дивіться, у нас досить такий широкий асортимент ароматів, тому кожен може обрати собі. В квітні можете замовити собі тестер, протестувати <laughs> і в травні вже сміливо замовляти ті парфумовані води, які ви собі обрали. Далі можемо уважно роздивитись кожну парфумовану воду, почитати опис.
Який це аромат? Вечірній, денний, осінній, літній. Дуже гарно зробили каталог, бачите, прям розписано по ноткам, які верхні ноти, ноти серця, базові ноти. Тепер дуже зручно шукати собі необхідний варіант. Чоловічі аромати, вони в травні без акцій, але прям є топові-топові варіанти. Це Shooter's Man, His Power, Baoli, це прям топчик. Наші маленькі парфумовані води, об'єм 50 мл, вартість 249 гривень. Парфумовані лосьйони для тіла по 109 гривень, а також бальзами після гоління, також вартість 109 гривень. Дезодоранти та антиперспіранти по 139 гривень. Дезодоранти не містять алюмінію. Є аромати як для чоловіків, так і для жінок. Парфумовані спреї для волосся та тіла. Краш по повній вартості 189 гривень і лямур вартістю 139 гривень. Дуже гарна знижка. Лак для волосся 219 гривень. Патчі під очі по 39 гривень. Є з колагеном та біозолотом, а також з фільтратом равлика та вітамінами А і Е. Наша лінійка Smart Life виготовляється в Україні на замовлення компанії Farmasi. Має дуже гарну дію. Кожен продукт ідеально виконує своє призначення. Обожнюю ось ці продукти, тобто для видалення нагару, порошок для чищення з активним киснем, а також засіб для видалення плям. Порошок я не тестувала, але дівчата розказують, що дуже гарний результат, має цей порошок дуже гарні відгуки, тож зверніть на нього увагу та протестуйте. Універсальні зволожуючі бальзами на знижці 79 гривень вартість і 4 аромати в асортименті: червоні фрукти, лохина, алоє та апельсин. Натуральне мило з перлинами, а також хамам 89 гривень і об'єм досить таки великий 125 грамів. Маленькі кремики для рук 30 мл об'єм, вартість 59 гривень. Новенька серія по 79 гривень, але наборчиком дешевше. Три креми вартістю 199 гривень. Шампуні із серії Botanics з ромашкою, з шавлією та кропивою по 149 гривень. А також гель для душу вербена та лаванда 159 гривень, об'єм 500 мл. Угу.
Набір на знижці. Мило для рук та крем для рук 149 гривень, знижка 29 гривень. Шампунь, гель для душу та лосьйон для тіла без знижки, але ця серія неймовірно ніжна, дуже приємна, дуже гарно вимиває волосся. Волосся після неї має такий, знаєте, блискучий вигляд, здоровий, сильний. Така ж акція і на серію з оливкою. Крем для рук та мило для рук по 149 гривень. Тобто варіант подаруночка такий з недорогих, але з універсальних. Піна для ванни об'єм 500 мл 189 гривень. А також наша лімітована серія з мигдалем, гель для душу, лосьйон для тіла та олія для тіла. Чоловіча серія має дуже солідний вид, серйозний, її дуже гарно беруть на подарунки. Зубна паста з алоє по 89 гривень у травні. Масочки для волосся об'єм 30 мл, вартість 59 гривень. Кератинова серія, сироватка для волосся з кератином від посічених кончиків волосся по 229 гривень. Знижка 30 гривень. Масочки для волосся з кератином неймовірної якості. Дійсно реанімує навіть перепалене, пересушене, перефарбоване волосся. Неймовірні відгуки від клієнтів, тільки позитивні. Тож, якщо у вас сухе волосся, максимально раджу придивитися до цієї лінійки. Та-дам! Новинка! <laughs> Сашет коктейлю для контролю ваги, об'єм 26 грамів по 79 гривень. Тобто кожен тепер зможе протестувати коктейль, знайти свій улюблений смак і потім купити собі цілу баночку. Я так розумію, що в одному сашеті одна порція. Угу. Коктейлі для контролю ваги – це унікальна можливість не пропускати приймання їжі, харчуватись швидко та здорово в будь-яких умовах. Коктейль для контролю ваги велика банка 1499 гривень, об'єм 520 грамів. Розраховано на 20 порцій і має 4 смаки – банан, полуниця, ваніль та шоколад. Дуже люблю чай наш, 339 гривень, так, він не дешевий, але смачний. Особливо мені подобається з малинкою. Також є аромат персик, лимон і просто трав'яний чай. Вітаміни для жінок, для чоловіків по 499 гривень, в баночці 60 таблеток. Спіруліна 399 гривень. Обожнюю наш вітамін С.
Тому що, по-перше, він в шипучих таблетках, по-друге, в складі не тільки вітамін С, а ще й вітамін D3, а також цинк, тобто зміцнює імунітет. Мультифункціональний еліксир краси на знижці. Вартість буде 449 гривень. В складі 15 натуральних олій, тільки натуральні олії. Підходить і для тіла, і для обличчя, для волосся. Неймовірний, неймовірний мультифункціональний еліксир. Наші натуральні ефірні олійки. 8 ароматів в асортименті. Мої улюблені – це лимон, апельсин та евкаліпт. Обожнюю їхні аромати, але кожна олійка по-своєму особлива та корисна. Прийшов час для сонцезахисної лінійки. Крем з SPF 50 для обличчя, лосьйон для тіла та обличчя SPF 50, сонцезахисний бальзам для губ, а також бронзуюча олійка для засмаги SPF 6. Серія з алоє. До неї входить гель з алоє вера, спрей, крем для обличчя та зубна паста. Маленький наборчик на знижці. Гель та спрей 399 гривень. Знижка 99 гривень, дуже гарна економія. Серія для догляду за шкірою підходить для віку 20+ та для зневодненої і сухої шкіри. Гель для вмивання, крем під очі, крем для обличчя та сироватка. Неймовірна серія для догляду за проблемною, жирною та комбінованою шкірою. Для віку старше 12 років. Неймовірна якість, класний результат, максимально позитивні відгуки. Дуже люблю цю серію. І якщо у вас є якісь проблеми, ви можете сміливо взяти тестер цієї лінійки, протестувати та купити собі ідеальний догляд. Тонік, гель для вмивання, сироватка та крем для обличчя. Лінійка з календулою для віку 15+, для сухої та чутливої шкіри. Наборчик з 3 одиниць, гель для вмивання, тонік та крем для обличчя. Вартість 449 гривень. Така ж сама акція і на серію для комбінованої та жирної шкіри з чайним деревом. Вона підходить для шкіри 15+, дуже гарно нормалізує жирність шкіри. Освітлююча лінійка для пігментованої шкіри можна використовувати з віку старше 15 років. До серії входить крем під очі, тонік, сироватка, гель для вмивання та крем для обличчя. Ця лінійка не тільки освітлює, а ще й дуже гарно зволожує. Серія для віку 35+, Підходить для будь-якого типу шкіри. І гель для вмивання буде зі знижкою 70 гривень. І вартість його становитиме 279 гривень. Зверніть увагу, що нічний крем для обличчя Resurface вже виготовляється в новому дизайні з дозатором. Ця неймовірна лінійка Age Reversist підходить для віку 20 років та старше для будь-якого типу обличчя. Максимально універсальна лінійка, яка підходить як для молоденьких дівчат, так і для дорослих жінок. Неймовірно максимальний комплекс для догляду за обличчям. Тонік, гель для вмивання, скраб, сироватка, крем під очі, нічна маска. Якщо ви ще її не тестували, дуже-дуже раджу придивитися до неї. Тканинні масочки для обличчя з наших лінійок, тобто Календула, Аква, Resurface та Люмі. Повна вартість 99 гривень, але в травні вона буде по 79 гривень. Серія для ніг, крем для ніг, спрей та сіль-пілінг для рук і ніг. Не забувайте про крем для депіляції, вологі серветки для інтимної гігієни та мило для інтимної гігієни. Я так розумію, що дитяча серія буде оновлюватись, тому що лосьйона для тіла вже немає в наявності, є шампунь та спрей для легкого розчісування волосся. Сухий шампунь стайлінг для волосся 219 гривень. Також, мені здається, його будуть знімати з виробництва, бо вже була така інформація, але потім була допоставочка. Тож будемо спостерігати за подальшою інформацією. Спрей стайлінг для волосся зі знижкою 70 гривень. Серія для сухого та пошкодженого волосся безсульфатна, і вона буде зі знижкою. Всього 499 гривень за весь набір. До набору входить зволожувальна маска для волосся, шампунь та кондиціонер. Серія для волосся для ламкого та пошкодженого по 299 гривень кожна одиниця. Також у нас є безсульфатна лінійка для волосся, позбавленого густоти та об'єму. В цю серію входить шампунь та кондиціонер по 249 гривень. І засоби для волосся Reviving. Зміцнюють, лікують волосся. Це наші старенькі лінійки, які знімаються з виробництва, вже розпродають їхні залишки.
Масажні гелі з кінським каштаном та з паприкою. Є великий об'єм по 500 мл, а також невеличкі об'єми. Дивіться, на набір масажних гелів знижка. Вартість буде 229 гривень з екстрактом паприки та з екстрактом кінського каштану, кожен по 150 мл. Набір для миття посуду для посудомийних машин. До нього входить засіб для посудомийних машин, а також ополіскувач. Вартість набору 279 гривень. І наш новий засіб для миття посуду по 199 гривень, знижка 50 гривень. Засоби для прибирання, мультифункціональні очищувачі по 159 гривень. Це концентрати, вистачає надовго, об'єм 500 мл. Наш кисневий засіб для виведення плям 499 гривень у травні, об'єм величезний, 1000 грамів, дуже гарно відбілює, прибирає плями. Головне, не лінуйтесь замочувати одяг, який треба відбілити. Рідкі засоби для прання, порошок для білих речей та для кольорових, а також засіб для виведення плям та кондиціонер для білизни. Універсальні серветочки вологі для прибирання, набор із двох одиниць 209 гривень. Економія 29 гривень, дуже-дуже класно. Ще й відніміть 25% знижку консультанта. Ось такий травневий святковий каталог. Вибирайте собі те, що вас цікавить, те, що вас заінтригувало, та готуйте собі замовлення на травень. Гарного вам настрою, тримайтеся, все буде Україна!